Робочу зустріч розпочав голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич, який і ознайомив присутніх з порядком денним, на який було винесено 9 питань. За пропозицією військового комісара Олександра Ведмедя на розгляд колегії у порядок денний включили ще одне питання щодо доукомплектування Збройних сил України військовослужбовцями за контрактом. Першою до доповіді запросили начальника відділу освіти Ольгу Плахотнюк, яка доповідала стосовно стану виконання спільної програми територіальних громад Ставищенського району щодо підтримки дітей загиблих та учасників АТО і дітей із малозабезпечених сімей у навчальних закладах району на 2016-2017 роки.
Відділом освіти було видано наказ від 26 лютого 2016 року номер 71 про організацію харчування учнів та вихованців навчальних закладів Ставищенського району. Станом на 22 квітня 2016 року в загальноосвітніх та дошкільних навчальних закладах району організовано безкоштовне харчування для 53 дітей, батьки яких є учасниками антитерористичної операції або загинули під час виконання службових обов'язків у зоні проведення антитерористичної операції, та 31 дитини, це 5-11 класи, із сімей, які отримують допомогу відповідно до закону України про державну соціальну допомогу малозабезпеченим сім'ям. Керівниками навчальних закладів проводиться щоденний контроль за організацією харчування дітей дошкільного та шкільного віку і здійснюється щомісячне уточнення та затвердження списків дітей даних категорій. Організовано харчування для дітей 5-11 класів на суму 6 гривень безкоштовно, а для дошкільних навчальних закладів на суму 10.
Далі розглянули питання про стан оформлення документів на виплату щомісячних коштів учасникам АТО та демобілізованим. Доповідачі – начальник служби у справах дітей та сім'ї Віталій Даценко та начальник управління соціального захисту населення Роман Крук. Важливою із озвученого є інформація про те, що учасники АТО, які бажають навчатися на курсах водіїв, робитимуть це за рахунок державного бюджету.
Протягом 2015 року через службу у справах дітей пройшло близько 150 заяв направлені. Єдине, тоді в 2015 році була затримка виплат, які ми відправили в грудні місяці, в зв'язку з тим, що були відсутні кошти. В цьому году ті люди, які подавали в грудні, які ми завезли списки, вони вже кошти отримали. Протягом 2016 року до служби звернулося 30 осіб. 30 осіб, із них 26 ми вже направили на Київ. Всі заяви пройшли через комісію обласної адміністрації і при отриманні служби обласної коштів, кошти будуть перераховані на особисті рахунки Хлопцям. Значить, крім того, службою протягом цього року було направлені документи на отримання щомісячної допомоги в розмірі 1000 гривень сім'ям загиблим. У нас їх 5, всі документи пішли і виплати повинні вже бути. Ще помімо цього, значить, службою у справах дітей були підготовлені документи для виплати одноразової допомоги на сім'ям військовослужбовцям, які загинули в Афганістані. Тобто у нас три сім'ї, це Грабовюк, Петренко і Федоренко. Значить, документи зібрані і направлені в область для виплати одноразової допомоги. Цю допомогу ці сім'ї отримували і в прошлому году.
Згідно районної програми «Турбота» оформлені документи і виплачені кошти учасникам антитерористичної операції, які подавали заяви на отримання одноразової матеріальної допомоги. Цей процес продовжується по мірі надходження заявок. Згідно 141 постанови Кабінету міністрів про виплату, як ми її називаємо, 9 травня, значить, проплачені кошти в сумі 60 тисяч гривень всім учасникам бойових дій, які зареєстровані в управлінні соціального захисту, а також інвалідам війни. Процес цей продовжується через те, що появляються нові люди, які мають посвідчення учасника бойових дій, ми їх реєструємо, і цей процес, згідно закону, кожен рік продовжується до 5 вересня, тобто такі часові рамки. Значить, проблем поки що немає. Частина профінансована, частина ми дозаказали коштів на 14 чоловік, які зареєструвалися у другу черзі. Цей процес продовжується. Чотири учасники антитерористичної операції в свій час виявили бажання навчатися на курсах шоферів. Ми їм в цьому допомогли, оформили документи, заключили договір із спортивно-технічним клубом. Вони зараз проходять курси, навчаються за повний державний рахунок. Тобто для цих молодих хлопців, я думаю, що це, так сказати, непогане подспор'я у вирішенні майбутніх проблем життєвих, майбутніх професійних проблем за рахунок державних коштів.
Важливе і актуальне на сьогодні аграрне питання саме про хід виконання комплексу весняно-польових робіт у 2016 році поінформував начальник управління агропромислового розвитку Юрій Мазурук, зазначивши, що нині спекотна пора для аграріїв району.
Під урожай 2016 року озиме на зерно сільськогосподарських підприємств району посіяно на площі пшениці озимої 7319 гектар, озимий ячмінь 190 гектар, крім того, посіяно 1404 гектари озимого ріпаку.
Станом на 20 квітня 2016 року <clears throat> сільськогосподарські підприємства нашого району у повному обсязі забезпечені кондиційним насінням ярих зернових, це і пшениця, і ячмінь, овес. От, одним словом, насінням забезпечений навіть на 107%. Паливно-мастильними матеріалами забезпечений в повному обсязі згідно потреби, мінеральними добривами, значить, забезпечений згідно потреби на сьогоднішній день майже на 77%. В переводі це буде 1288 тонн, при потребі 1678, але те, що на цю першу пору мінеральних добрив є. Засоби захисту рослин також забезпечені по мірі внесення їх під обробіток тих чи інших культур. Так, що зроблено, що посіяно на сьогоднішній день? Пшениці ярої на сьогоднішній день посіяно на площі 1506 гектар, це 100% згідно виробничого плану. Ярого ячменю посіяно, значить, теж повністю 3195 гектар, 100%. Посіяно 10 гектар овесу, 12 гектар гороху. Кукурудзи на зерно посіяно 900 гектар, це становить 10%. Зараз йде повний процес на сьогоднішній день посіву. Цукрові буряки посіяно на площі 1222 гектари, це 94% згідно плану. Соняшника посіяно 56%, це 2100 гектар. От, сої посіяно, всього-навсього приступили до посіву сої, 3%, це 250 гектар. Трошечки коригували дощі на минулій неділі, так що із посівом проблем не буде.
Про роботу із зверненнями громадян в Ставищенській районній державній адміністрації, її управліннях, відділах та виконавчих органах місцевого самоврядування за перший квартал 2016 року, про стан виконавської дисципліни в управліннях та відділах Ставищенської районної державної адміністрації, з організації контролю за виконанням законів України, постанов Верховної Ради України, актів Президента України, Кабінету міністрів України, центральних органів виконавчої влади, обласної державної адміністрації, власних рішень та вжиття заходів щодо забезпечення максимально якісного виконання завдань у встановлені терміни за перший квартал 2016 року та про стан реалізації державної кадрової політики в Ставищенській районній державній адміністрації, її управліннях та відділах за перший квартал 2016 року доповідав виконуючий обов'язки керівника апарату районної державної адміністрації Володимир Яценко.
Звітували про виконання делегованих повноважень сільські голови села Бесідка Тетяна Попович та сільський голова Юрківки Сергій Ткаченко, яким голова Ставищенської райдержадміністрації Віталій Волошкевич подякував за наполегливу і відповідальну роботу та закликав звернути увагу на питання сплати податків за оренду земель та боротьбу з омелою білою на території населених пунктів.
З початку 2016 року відбулося 4 засідання виконавчого комітету Бесідської сільської ради, на яких прийнято 8 рішень, які стосуються здійснення делегованих повноважень органів виконавчої влади. В рішеннях є преамбули з посилання на закони України, нормативно-правові акти органів виконавчої влади вищого рівня, розпорядча частина. Всі необхідні додатки до рішень є в наявності, додаються до рішень, ведуться журнали вхідної та вихідної документації, прошнуровані, пронумеровані та скріплені печаткою, в яких ведуться відповідні записи. На вхідних документах проставляються резолюції сільського голови. На території сільської ради постійно проживають 925 чоловік, з них 423 особи пенсіонери. Повноваження у сфері соціально-економічного і культурного розвитку, планування та обліку. Бесідською сільською радою розроблено та затверджено програму соціально-економічного та культурного розвитку села на 2016-2018 роки. Підсумки соціально-економічного та культурного розвитку села заслуховуються на сесії сільської ради один раз на рік по закінченні календарного року. З початку 2016 року сільською радою проводилась по перезакладанню по господарських книг. По господарські книги сформовані в повній мірі, ведеться алфавітна книга об'єктів по господарського обліку, список осіб, які тимчасово проживають на території Бесідської сільської ради.
За відповідно звітний період проведено 5 засідань виконавчого комітету сільської ради, на яких було прийнято 13 рішень. Основні питання, які були розглянуті на засідання виконавчого комітету, це про проведення двомісячної санітарної очистки та благоустрою села, про підготовку села до роботи в зимовий період та про готовність техніки по розчищенню доріг по населених пунктах від снігу, про створення опікунської ради при виконавчому комітеті Юрківської сільської ради і про роботу поштового відділення. Депутатський склад сільської ради становить 12 депутатів, виконавчий має 6 членів. Більшість депутатів за членів виконкому приймає активну участь у засіданнях сесій, виконавчому та громадському житті села. За 2015 рік бюджет Юрківської ради виконано в повному обсязі, який залишок залишився 24 тисячі. На протязі звітного періоду в сільську раду звернулося 59 громадян по різних питаннях. На особистому прийомі прийнято 39 громадян. Кількість звернень, листів, рішень, що надійшло поштою, становить 6. В основному зверталися в сільську раду громади по таких питаннях: видача довідок про сім'ї, про земельну ділянку, про прописку, про реєстрацію смерті та отримання документів на отримання допомоги та поховання, про реєстрацію народження, отримання допомоги на народження дитини, Також та інші були питання. Всі громадяни були прийняті, вислухані та було надано відповідь. Всі звернення, що надійшли до Юрківської сільської ради, розглянуті в місячний термін без порушень законодавства та закону України про звернення громадян.
У двох наступних питаннях йшлося про внесення змін до рішення сесії Ставищенської районної ради від 24 грудня 2015 року під номером 25 про районний бюджет Ставищенського району на 2016 рік та про внесення змін до рішення сесії Ставищенської районної ради від 28 липня 2015 року під номером 418 зі змінами про прийняття міжбюджетних трансфертів на здійснення видатків місцевих бюджетів на 2016 рік. Доповідала виконуюча обов'язки начальника управління фінансів районної державної адміністрації Людмила Бандура. Говорили на розширеному засіданні колегії про доукомплектування Збройних сил України військовослужбовцями за контрактом. Військовий комісар Олександр Ведмідь розповів про роботу щодо популяризації служби за контрактом, додавши, що у цьому питанні потрібна допомога сільських рад, зокрема їх безпосередня участь.
Робота, яка проводиться в нашому районі, я коротко зараз вам розкажу. Значить, починаючи після закінчення шостої хвилі часткової мобілізації, вже нам було дано розпорядження по підготовці до цієї роботи по комплектуванню Збройних сил України. Значить, найперше, що ми зробили, це дали повідомлення в нашу районну газету про те, що з 1 січня має бути підвищення грошового забезпечення військовослужбовцям служби за контрактом, це від 7 тисяч гривень на місяць, так воно зараз реально є. Потім за допомогою нашого телебачення ми з'їздили у найближчі військові частини Білоцерківського гарнізону, це який дислокується місто Біла Церква. Там провели зйомки, провели інтерв'ю, взяли у командирів частин, які дали роз'яснення по поводу служби за контрактом підпорядкованих їм частинах. Далі ми спланували і проводили разом з відділом освіти кущові заняття по школах. Також приїжджали офіцери шляхом, ну, проводили заняття, кущові заняття з дітьми. Ну, дві-три школи з'їжджалися в одне місце, і там з ними проводили зустрічі з військовослужбовцями, учасниками АТО. Там ми вивчали зброю, ЗЗК, там медико-санітарну підготовку. Такі заняття були проведені. Потім після того були запрошені офіцери з Білоцерківського гарнізону до нас у район. В районі вони окремо ще мали можливість виступити по телебаченню. Після того було прийнято рішення держави про те, що військові комісаріати і Збройні сили повинні заключити меморандуми з центрами зайнятості, про що воно було зроблено. Також було проведено 15 квітня ярмарка вакансій в центрі зайнятості, коли були запрошені представники трьох військових частин, це частина, яка одна з них дислокується в Рокитнянському районі і дві з Білої Церкви.
Ну і одним із таких важливих моментів, які були проведені у нас в районі, це трьохденні навчально-польові збори з випускниками шкіл на базі військової частини. Я думаю, всі це знаєте. Ну, ми тільки що з вами голосували за те, щоб виділити додаткові кошти на відділ освіти для того, щоб забезпечити доставку наших дітей було туди і назад. Ці кошти були за це проголосовані. Ну, і що вам скажу, що та робота, ну, те, що регулярно виступи працівників військового комісаріату в нашому місцевій пресі, телебачення. От, але ця робота, вона виявляється трохи недостатньою. Ну, і, до речі, бачив, що білборд, який встановлений за допомогою районної ради адміністрації, один і другий, два білборди у нас в районному центрі. Але цієї роботи виявляється недостатньо для того, щоб залучити, охопити всіх військовозобов'язаних, для того, щоб з ними поспілкуватися, поговорити. В цьому необхідна допомога, мабуть, найбільше сільських голів.